Питає учень. Не робити ближньому те, що тобі ненависно. Це виглядає як скорочення.
זה שהרצון לקבל, שנקרא גר,
Скорочення – це виправлення. Рав. Бажання отримання, яке називається гер,
רוצה, רוצה לתקן את עצמו, שנקרא למדני כל התורה כולה, באיזה צורה אפשר לתת לאדם תיקון?
тобто той, хто хоче стати гером, хоче виправити себе, це й називається «навчи мене всій Торі».
בזה שהוא עושה צמצום על עצמו,
Яким чином можна передати йому виправлення?
שלא משתמש בו, שלא משתמש ברצון לקבל, שלא מנצל כל דבר שמסביבו לטובת עצמו.
Тим, що він робить скорочення на себе, те, що він не користується своїм бажанням отримання для того, щоб використати усе, що його оточує, заради себе.
זה תיקון הראשון. שאדם מפסיק לחשוב על עצמו,
Це перше виправлення. Коли людина припиняє думати про себе,
זה התיקון הראשון. כך אנחנו לומדים.
це перше виправлення. Це те, що ми вивчаємо.
כן.
זה מצב שנראה כמו מוות מוחלט, זה לא להשפיע ולא לקבל ולא כלום.
זה לא, זה לא לקבל ועוד לא להשפיע.
Питає, це стан, коли ти не віддаєш і не отримуєш? Рав, це не отримання і поки що не віддача.
אנחנו צריכים להבין שאנחנו לא יכולים שום דבר לעשות עם הרצונות.
Нам потрібно зрозуміти, що ми не можемо нічого зробити зі своїми бажаннями.
כמו שבורא ברא בנו את הרצונות, אנחנו יכולים לצמצם אותם, להשתמש בהם בצורה זו או אחרת, אבל אנחנו לא יכולים לשנות אותם ממש.
Так само, як Творець утворив в нас бажання, ми можемо їх скоротити, ми можемо ним скористатися так чи інакше, але ми не можемо змінити їх по-справжньому.
הרצונות האלה נמצאות להשתמש בהם או לא להשתמש, בכל מיני צורות ויחס וחיבור ביניהם, זה ניתן לי.
Тобто ці бажання знаходяться в мені. Скористатися ними чи не скористатися у різних видах і проявах, і відношеннях і їх сполученнях. Це те, що мені дано.
מה זה נקרא זה ניתן לי? על ידי מה ניתן?
Що значить дано мені?
על ידי האור שאני משתמש בו ככוח כנגד הרצון הטבעי שישנו בתוך הרצונות, כנגד הנטייה הטבעית שיש בתוך הרצונות.
Яким чином дано? За допомогою світла. Коли я користуюся ним як силою, що протистоїть природньому е, бажанню в ньому, що протистоїть природньому прагненню, що є в бажанні,
הנטייה הטבעית שבתוך הרצונות ליהנות. כמו שנבראו, רצון לקבל הנאה ותענוג.
а природній напрямок бажання насолоджуватися так, як бажання було утворені, бажання отримати благо і насолоду.
אנחנו קוראים לזה סתם רצון לקבל. והוא רוצה לקבל.
Ми називаємо це просто коротко бажання отримання, а воно хоче отримувати.
אם הוא מפותח יותר, <coughs> מתחיל להסתכל על הסביבה, ממה ליהנות.
Якщо воно більш розвинене, то починає озиратися навколо, чим насолодитися, і тоді, в мірі того, що хоче насолодитися і пізнає оточення, використовує це оточення для того, щоб насолоджуватися, і не може отримати нічого, не може нічого взяти до розрахунку, окрім самонасолоди.
ואז במידה שרוצה ליהנות ומכיר את הסביבה, מנצל את הסביבה כדי ליהנות. ולא יכול לקבל שום דבר בחשבון חוץ מהנאת עצמי. זאת אומרת, אם לא היה מקבל בחזרה ייסורים מאיזה אה, אופני השימוש באחרים, היה משתמש באחרים במאה אחוז לטובת עצמו, ללא שום הגבלה, ללא שום התחשבות באחרים.
Тобто, якби не отримував у відповідь страждання від якогось використання інших, він би користувався іншими на сто відсотків заради себе, без будь-яких обмежень і без того, щоб хоч якось рахуватися з іншими.
אלא מפני שאנחנו נמצאים באיזו מערכת כזאת מיוחדת, סגורה, מיוחדת, הדדית, אז כל אחד צריך להתחשב באחרים עד כמה הוא כן מסוגל לנצל את האחרים לטובת עצמו.
Але із того, що ми знаходимося в такій особливій системі, замкненій, взаємній, особливій, кожному доводиться рахуватися з іншими, наскільки він все-таки може використовувати їх заради себе.
אבל זה החוק שבו אנחנו קיימים. המערכת כך היא קיימת.
Але це закон, в якому ми існуємо.
אם אני מדבר כאן, מה ששנוא עליך אל תעשה לאחרים, זאת אומרת, אתה לא רוצה לפי רצון לקבל שלך, שינצלו אותך לטובת האחרים,
Система таким чином діє і існує. Якщо я тут кажу про те, що тобі ненависно ближньому своєму не роби, тобто ти не хочеш за власним бажанням отримання, щоб тебе, тебе використовували інші, так і ти теж не використовуй інших заради себе.
אז גם כן אל תנצל את האחרים לטובתך. אתה צריך לזה לקבל איזשהו כוח מלמעלה, אין בטבע שלך,
Для цього тобі потрібно отримати якусь силу згори, якої немає в твоїй природі, те, що в нас називається світлом Хасадім, і це світло, яке розповсюдиться у твої келім отримання, у твої бажання отримання дасть їм задоволення, не використовувати інших для самозадоволення, а вдовольнитися тим, щоб бути задоволеним і наповненим, навіть якщо ти їх не використовуєш.
מה שנקרא אצלנו אור חסדים, שאור הזה שיתפשט בתוך רצונות לקבל שלך, ייתן להם מין סיפוק, לא להשתמש בניצול הזולת, כדי למלא את עצמם, אלא להסתפק, להיות מרוצה, להיות מלא, אפילו שאתה לא מנצל את הזולת. הסיפוק הזה מגיע מהאור. יש משהו שבא וממלא אותי, ואז אני בכלל לא רוצה להשתמש בזולת.
А звідки це задоволення? Від світла є щось, що приходить до тебе, наповнює, і ти взагалі не хочеш користуватися ближнім.
אני מתנתק בכלל מהאמצעי הזה שלמלא את עצמי על ידי הזולת.
Ти відриваєшся взагалі від цього засобу, що можна наповнити себе за допомогою ближнього.
אני לא צריך למלא את עצמי. אתה יכול לשאול, זה רק כלפי זולת, כלפי הבורא, אולי?
Мені не потрібно наповнювати себе.
לא.
Ти можеш запитати, це тільки відносно ближнього може бути, відносно Творця?
התיקון
Ні.
שמגיע על ידי אור החסדים, הוא נותן לי סיפוק, פשוט, לא לרצות שום דבר.
Виправлення, яке відбувається за допомогою світла Хасадім, дає мені задоволення дуже просте – не хотіти нічого.
אני נהנה מזה שאני לא משתמש בכלים שלי.
Я насолоджуюся тим, що я не користуюся своїми келім.
זה נקרא חפץ חסד. לא צריך כלום.
Це називається хафец хесед.
זה מצב שנקרא קטנות.
Нічого йому не потрібно.
אני לא משתמש ברצונות לקבל.
Це стан, який називається катнут, малий стан.
אני כביכול ממש,
Я не користуюся бажаннями отримання, я ніби по-справжньому себе применшую.
איפה הרצונות שלי גדולים, איפה היכולות שלי להרגיש כל כך. לא.
Де мої бажання, де мої можливості стільки всього відчути?
אני מרגיש דברים, אני נמצא באיזושהי מציאות, אבל היא ודאי ש...
Ні, я відчуваю, щось відбувається, знаходжуся в якійсь реальності, але вона, звісно ж, недосконала.
אה, לא שלי. כן.
מה שאתה אומר שמקובל עובר תיקון חפץ חסד, כבר לא קיימים בו ה...
Так. Питає учень, кабаліст, який проходить виправлення Хафец Хесед, він уже не відчуває людських бажань?
האם מקובל, זאת אומרת, אדם שמגיע לתיקון חפץ חסד על עצמו, מרגיש
Рав, чи відчуває кабаліст, тобто людина, яка приходить до виправлення Хафец Хесед на собі, відчуває,
שלא לא מרגיש רצונות האנושיים? דיברנו על זה שרצונות הם נמצאים כל הזמן בכל אדם ויכולים רק עוד
чи відчуває, що не відчуває людських бажань? Ми про це говорили, про те, що бажання увесь час знаходиться в кожній людині, і вони можуть тільки іще рости.
לגדול, וזה שעכשיו הרצונות האלה מקבלות תיקון, זה לא נקרא שהן נעלמות, אלא אני מרגיש בהן סיפוק.
І те, що зараз ці бажання набувають, отримують виправлення, то це називається, що вони зникають, а я відчуваю в них задоволення.
זה שהסיפוק הוא אולי לא, לא, לא סופי, שאני בזה לא מממש את הרצונות בכל מה שאפשר, זה נכון.
Те, що це задоволення може бути не остаточним, те, що я таким чином не реалізую самі бажання, наскільки це можливо, це правильно.
אבל כל רצון ורצון הוא נמצא באותו גודל שהרגשתי אותו קודם, שהשגתי תיקון חפץ חסד, ועכשיו כל רצון ורצון בהחלט, בהחלט ממולא.
Але кожне окреме бажання знаходиться на має ту ж саму величину, як я відчував його раніше, коли досяг виправлення Хафец Хесед, а тепер кожне бажання насправді стає як Хафец Хесед, тобто наповнене.
זאת אומרת, זה דרגה, זה השגה מיוחדת של יחס
Тобто це рівень, це осягнення особливе, особливе осягнення,
של הבורא לנבראים, בזה שמנותק מכל עניין עצמי.
коли відношення Творця до створінь виражено в тому, що
וגם אני עכשיו השגתי את הדרגה כזאת, את המעמד הזה, שאני מתייחס לכל בריאה ללא שום התעניינות פרטית אישית שלי, רווח לעצמי.
відірвана людина від постійного звернення до себе. І зараз я досяг такого рівня, такого стану, щоб відноситися до будь-якого творіння без якоїсь особистої внутрішньої зацікавленості і постійної вигоди.
זה תיקון גדול שרק מלמעלה יכול לבוא.
Це велике виправлення, яке може прийти тільки згори.
מי זה אני ומי זה חברי?
Питає, хто це я і хто це товариші?
מה הוא אומר כאן על כל מה דעליך סני, לחברך לא תעשה.
Рав, що він тут каже?
מי זה חבר?
Усе, що тобі ненависно, ближньому своєму не роби. Хто цей ближній, хавер?
או שמפרשים את זה שחבר זה נקרא כל חלק וחלק שבנשמת אדם הראשון שנעשה שבור כמוך, ואתה רוצה לנצל אותו להנאת עצמך, כן?
Або можна пояснити це так, що товариш називається кожною з частинок душі Адама Рішон, що була розбита, так само, як і ти, і ти хочеш її використовувати заради самонасолоди, і тепер ти піднімаєшся до виправлення так, що ти не хочеш його використовувати, так само, як ти не хочеш використовувати, як ти не хочеш, щоб використовували тебе.
ועכשיו אתה עולה לתיקון לא רוצה לנצל אותו, כמו שהוא, כמו שאתה לא רוצה שהוא ינצל אותך, או שחבר נקרא אצלנו בקבוצה קטנה, שאנחנו מקימים את החברה, כמו שבעל הסולם ממליץ לנו לפי מה שמסביר במאמר הבחירה חופשית, חירות,
Або товаришем називається у нас у маленькій групі, із тих, хто утворює групу, як нам радить Бааль Сулам, і пояснює він це у статті «Свобода волі»,
שהאדם מושפע מהחברה, שמקבל כוחות על ידי החברה, שכל המימוש שלו ואהבת לרעך כמוך בכלל, של כל התיקון,
Те, що людина знаходиться під впливом групи, вона отримує сили від групи, що взагалі вся реалізація цього підходу «полюби ближнього як самого себе» виправлення може реалізувати виключно в групі, і тому ми
יכול להיות, יכול לבצע את זה רק בתוך חברה, ולכן אנחנו מדברים גם כן על היישום של כל הפעולות האלה בחברה הקטנה ולא בכל האנושות.
говоримо про реалізацію цих дій у маленькій групі, а не у всьому людстві.
כי הוא מסביר שם, בחברה הקטנה אתה מבצע את הפעולות, החברה מבינה אותך, תומכת בזה, עוזרת, מכבדת את זה,
Бо ну, він пояснює, що із маленької групи у маленькій групі ти реалізуєш дію, група тебе розуміє, підтримує,
עוזרת לך להמשיך בפעולות האלה, לומדת ממך וגם מוסיפה כלפיך אותן הפעולות, ואז אתם בונים מערכת קטנה מתוקנת, קודם, כמו שכתוב כאן, בתיקון של חפץ חסד.
допомагає, поважає, допомагає тобі продовжувати виконувати такі дії, вчиться від тебе і доповнює до твоїх дій. І тоді ви вибудовуєте маленьку виправлену систему, як він пише тут про виправлення Хафец Хесед.
בינתיים אל תעשה רע לזולתך.
Тобто поки що не роби зла ближньому.
מה זה רע או טוב לזולת? תבדוק את עצמך, ולפי זה תתקן, תעדכן את עצמך כלפי זה הכל.
Що таке зло чи добро ближньому, перевір себе. Відповідно до, відповідно до цього так себе скоригуй відносно ближнього.
זה נקרא לא לטובת, תנטרל את עצמך. תחתוך את הרצון לקבל שלך כלפי ביחס.
От і все. Питає, а що значить не на благо собі? Рав, так, нейтралізуй себе, відріж своє бажання отримання відносно ближнього.